Всіх турбує одне: який буде валовий збір, який буде урожай, яка урожайність саме пізніх культур. Пізні культури практично займають на сьогоднішній день, ви знаєте, 32,5 мільйони гектар ріллі в обробітку. На сьогоднішній день обробляється десь 28, решта землі десь біля 5 мільйонів гектарів, це в зоні бойових дій або в тимчасово окупованих територіях. І всі переживають за пізні культури, тому що це майже більше 35% посівних площ в Україні. А чому переживають? Тому що ви знаєте, яка склалася ситуація. Я не буду називати фірм вже, компаній. Сьогодні збирають в один час соняшник, сою і кукурудзу. А урожайності нема. Центральна частина, південь України. Урожайність кукурудзи де в кого 22 центнери, 30 центнерів, сої 1,2, 2. Соняшника, ну, взагалі ви бачите, які соняшники по трасі. І це більшість є іноземні гібриди. Тобто не витримують вони в нас ні посухи, не витримують вони нас, не є жаростійкими, не витримують жари, яку ми маємо, чи мали верніше вже цього літа. Але ви бачите, які наші гібриди кукурудзи, їх тут більше 90, більше 30 сортів гібридів сої нашої вітчизняної, верніше, селекції установ Національної академії аграрних наук України. І ви побачите соняшник, і на завершення і сорго, і цукровий буряк. Це також пізня культура, про яку ми мало говоримо, але це надзвичайно важлива продовольча культура для виробництва цукру і інших продуктів з серії продовольчих продуктів, і спиртів, і іншого. Тому нам треба думати, як. І основне питання міністра, як перепрофілювати і занарядити так наші наукові установи, щоб можна було максимально, ми вчора нараду проводили зранку по цьому питанню, після зустрічі, максимально виробляти насіння нашої селекції. Кукуруза, Дніпровський інститут, колишній Дніпровський кукурузи, сьогодні інститут зернових культур, практично наробляють із своїми установами, дослідними станціями, підприємствами десь більше як на мільйон гектарів насіння кукурузи. І тут присутній пан Дзюбецький, наш академік, селекціонер з великої букви. Я думаю, і буде можливість, ми і вас послухаємо, тому що це дуже важливо. Ми не доберемо в цьому році до рівня минулого року, напевно, десь на рівні 40, а то й більше відсотків кукурудзи, валове виробництво.
Це вам підтвердить хто? Кіровоград, Черкаська область, Миколаївська, Одеська і воно вже тут досягнуло і частини Київської області, туди далі до півдня. Тому, шановні друзі, важлива наша сьогодні зустріч. Я дякую, що ми зібралися в такому складі, але нам треба думати, як рухатися вперед. Війна закінчиться, і треба буде сіяти іще тих майже 6 мільйонів гектарів, які сьогодні не засіваються, коли ворог піде з нашої землі. Але в цілому треба думати, як планувати сівозміну, як зберігати вологу, які технології для того, щоб можна було мати от урожай кукурузи, такий, як є сьогодні на цих показових ділянках. Інакше, коли ми будемо повністю залежати від іноземної селекції, а вона така, як видалася сьогодні, ми бачимо, як воно склалося в цих погодних, кліматичних погодних умовах цього року. Не знаємо, які будуть умови на наступний рік і в подальшому, а можливо, вони будуть ще більш жорсткі. Тому нам треба думати, як 5 мільйонів гектарів соняшника в цьому році 4,9 посіяно, 4 мільйони гектарів посіяно кукурудзи, а сіяли ми 5, це південь якраз не засівається. Тому є над чим працювати, шановні друзі. І соя, а соя сьогодні дає середній урожай, почали збирати 1,2 центнери з гектара. Соняшник, вибачаю. 1,2 тонни з гектара, я вибачаюсь, 1,2 тонни з гектара. Отака сьогодні ситуація, і тому треба думати, щоб ми могли збирати там сої хоча б в середньому по Україні 3 тонни, соняшника, хоча б 3,5, ну а кукурузи, так як я сьогодні, ви знаєте, є генетична потенційна урожайність наших гібридів, це 12, 14, а то й 16 тонн. І є окремі господарства, які в цьому зберуть в цьому році не менше 12 тонн, але це вони на півночі, на заході України, тобто в зоні Полісся, в зоні лісостепу.
Я хотів би сказати, що взагалі вітчизняна селекція, особливо наш інститут, тому що ми традиційно займаємося кукурудзою, і раніше ми називалися Інститут кукурудзи, створює, ну, доволі такі важких умовах гібриди кукурудзи, стійкі саме до посухи і жари. І сьогодні вони добре витримали цю спеку, яку ми спостерігали протягом липня і серпня місяця. І навіть були перебиті історичні рекорди неодноразово. Десь приблизно понад 25 днів в більшості частин України спостерігалася температура понад 37 градусів. Безумовно, кукурудза не скрізь витримала таку температуру. Я хотів би сказати, що от саме вітчизняна селекція, зокрема і Інституту зернових культур, показала дуже непогані результати. Ми вже почали збирання кукурудзи в нашому регіоні, і саме наші гібриди на такій посусі дають від 5 до 7 тонн з гектара. Це такі брендові гібриди як ДБ Хатин, Хортиця, вони, незважаючи на те, що містять такі ознаки, як прискорена вологовіддача, вони ще і володіють і посухостійкістю. І тому користуються попитом у наших товаровиробників.
Скажіть, будь ласка, аграрні підприємства українські, вітчизняні, який відсоток сортів селекції вашого інституту вони використовують? І чи йде тенденція на збільшення, на зниження?
Це дуже важко сказати, особливо саме в часи війни, але тим не менше ми підраховували неодноразово, цей відсоток він коливається в різні роки від 15 до 25. І треба ще сказати, що також, крім нашого ринку українського, ми ще по-новому і інші ринки, це Казахстан, ну раніше були ті, зараз закриті ринки, і також є спроби війти і в Європу.
Добре. А скажіть, будь ласка, ви робили порівняльний аналіз з сортами іноземного походження? Наскільки вони ефективні для використання в наших кліматичних умовах? Що краще, так будемо говорити?
Ми дорівнюємося до світових брендів. Це в першу чергу компанія Кортева, там, Монсанто. І щорічно закладаємо наше випробування, конкурсне випробування, і в якості стандартів використовуємо ці брендові гібриди. Я хочу сказати, ну дійсно компанії з дуже добре відселектованим матеріалом і непогані показують вони результати, але тим не менше є наші гібриди і краще, і не тільки по врожайності, по сухостійкості, але і по вологовіддачі. Значить, хотів представити гібрид Дендраг. Чим цікавий цей гібрид? Незважаючи на те, що він доволі таки посухостійкий, він добре видає вологу при дозріванні. І ФАО 340. От бачите, у нього доволі такий тонкий стрижень, уже повністю визрівший. Хотілося би сказати, що цього року взагалі такий незвичайний рік по довжині вегетаційного періоду, тому що літо розпочалося у нас дуже рано, і кукурудза теж визріла рано. Але було дуже багато таких пізніх посівів. В різних регіонах вони по-різному себе показали, ці пізні посіви. Ранні практично всі добре, незважаючи на те похолодання, яке ми спостерігали в травні місяці. І я сподіваюся, що на ранніх, в принципі, можна отримати буде доволі таки для цього року непоганий урожай, а в Західній Україні навіть пізні посіви теж непогано показують, непогані результати показують.
Будь ласка. Ви бачите, яка кукурудза? Це наші гібриди, українські нашого інституту Дніпровського зернових культур, колишнього центру кукурузи.
14-15 тонн гарантовано.
Будь ласка. От.
І не пострадав зовсім від посухи, і 2 місяці дощу не було тут, дощу верніше, на цій території. І, будь ласка, який маємо урожай. 120-140 центнерів з гектара сухої кукурудзи. От, будь ласка.
Повністю зав'язаний і хвороб нема.
А імпорти більшість згоріла по Україні гібридів. І нема урожаю.